Ай на місце, ай на місце.
Всім слава Ісусу Христу, слава Україні.
Ай.
Приїхав до мене знов товариш з Султаном. Султан вже валить як старий кінь. Їдемо, попробуємо, попробуємо, як він буде. Пришпилимо його до патика. Просто таку зробимо маленьку пробу. Перший раз він ще не був. І Владик, де принциланс? Їдь туди, во, їдь туди, во, Влад, той.
Є, я султан.
Ківо санчата. Чоловік приїхав з Брониці, то є трохи кілометрів. Я тримаю такий драйлик. Так во прямо їдь, ти, Владику, то біжи.
Війте, є.
Біжи по ланц.
Де є там драйвер?
Їдь. Коротше, він же ходить як старий кінь. Коротше, з, з дика зробили коня. Але в нього характер файний.
Ай, ай, султан, є.
По, по, по добрих конях. Він по добрих конях, так що зробимо таку маленьку пробу перший раз. Що, що він буде себе показувати у волоці.
Є.
Добре, ти вставай, Олег. От твоє такі от, я думаю, він же сухий ти його.
Коні старі, має тягнути.
Та, та що та то нема що, та будемо пробувати зараз. А ну, щоб я той дід Владик, уйди з вуйком Олегом пришпиліть. Та я його буду тримати. Го, Султан, го. Такий коник Султан. Рік. Та що, не здрулиш?
Сюди, Іван.
Зробимо таку маленьку пробу, він ще, ще не пробував, каже. Попробуємо, що з того вийде. Го, Султан, го. Нагадую, хто може не бачив. Нові підписчики, це син буржуя. Буржуй в мене є на каналі. Син буржуя. Кінь походить з села Уличне. Там теж то стадо коней в мене є на цьому, на каналі. Є там ще дві лошички, можуть продати, кого би інтересувало. Тої самої крові, що він, дочки. Ну, замерзло. І той. Владик, поможи.
Та возьми так вот, так вот на бік і зараз може ним здрулим. Що він буде робити? Просто для інтересу, що буде робити перший раз, то. Ти ще не пробував? Воу. Але він же от, дякувати Богу. Файно, ляля. На, бери коня ти. Го, го, Султан, не бійся. Він вже пробіг кілометрів дев'ять, напевно, сьогодні.
Йо. Вій, вій, йо.
То є.
Йо, вій, йо.
Так не стало.
Опа, вій. Гоу, гоу. Гоу, гоу.
Возьми його, може, і за кантар. Гу-гу.
Гоу.
Возьми його, може, і за кантар легонько.
Гоу.
Не бійся.
Ходи.
Полегко. Хіба полегенько не страшити.
Йо, йо. Ходи, ходи. Йо. Йо. Йо.
То ще не можна сказати.
Йо.
Уп.
Йо. Йо далі.
Оп. Вій далі, вік, Султан.
Йо, йо, сон.
О. А, ну, зробимо таку.
Гоу, ей. Гоу.
Дай сюди мені ліце. О!
Гоу, гоу.
Го, Султан, го. Го.
Гоу.
Скинь спокійний вже.
Назад, малий. Назад. Назад. Ну.
Ще не зна. Ще не, ще не з...
Назад.
Го, го, го.
Гоу, гоу.
Го, ще не знає, в принципі, що там таке. Він що там пару. Так полегко, віч та возьми.
Вій, вій. Вій, малий. Йо, ай.
О, гайт, гайт, гайт. Возьми його за кантар.
Ай, ай, ай.
Перший, перший той. Возьми за кантар, так було легенько.
Йо. Йо, йо, Султан. Йо.
Ох ти, о.
Опа.
Дай я потримаю.
А, давай. О, замерз.
Го, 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 хлопчик, го. Таку має гарну лисину. Для інтересу попробуємо. Назад, го, дай, го, го, не бійся, го, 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 не бійся, Султан, го, го, не бійся.
Гоу, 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 гоу. Не-не-не, гоу, гоу, малий, гоу. Гоу, гоу. Назад, назад, малий, назад.
Назад.
Назад, назад.
Він се навчить, полегко, го.
Назад, назад.
О, о, о.
Назад, назад, назад. Гоу.
Такий коник. Коник невеликий, але він файної крові. Той тато його взагалі був мощний.
Ну, що купіно?
Він ще молоденький, ну нічого, дасть Бог.
Треба пробувати там десь.
Ну давай так во пробуй туди так легко.
Гоу. Гоу. Ну, ну, ну. Ну, нога Султан. Ну.
Я задну ногу би, задну ногу бере в руки. Все-таки треба було тоді зняти, як ми його лапали, знаєш. І то би, то би було, то би було порівняння.
Ай. Ай, ай. Йо, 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 малий, йо. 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 Йо, йо, малий. Йо. Йо.
Він так не...
Йо. Йо.
Йо!
Візьме!
А я?
О, молодець. Все, тепер давай той, тепер давай ланц чіпити, дві взяв, молодець.
О! Йой.
Та, я помаленьку, бо то перший раз, би він це не, нас- не, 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 не встрашив чи ще щось.
А що?
О, добре, давай я його буду тримав.
Йо.
Го, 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 малесенький, го, го. О!
О, малий.
Го, малесенький, го, ану.
Що це за таке чудо?
Го, малесенький, го. А він спокійний капець. Ніхто, я би, я би ніколи не подумав, що він, що він себе так, так легонько дасть той. Бальок невеликий. Так, такий, то перший раз.
Мені більше не треба.
Просто так для інтересу. Він якраз їхав тут до батьків. Та каже, гоу, кажем, гоу, прррр, кажем, давай попробуй.
Гоу. Гоу, султан, гоу. Гоу, ай. Ай, малий. Ай.
Попробуємо, що він, що він буде.
Йо. Вій.
Я.
Йо, вій. Вій, та де поліз? Гоу, вій, йо.
Можете його на...
Йо, йо.
Хоп, гоп, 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 чекай, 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 чекай.
Гоу.
Гоп. Чекай, купіна. Так би він, про... би він поняв, що то від нього хочуть, легонько.
Йо, малий. Йо. Йо.
Ну, на перший, на перший раз з десяти балів має десять. Гоу.
Хоп.
Добре, стань. Спробуй. І так от, ти його вчи, щоб він, щоб він з місця зривав, би він брав. Розумієш, коли він ся навчить добре брати, тоді вже пофіг. Б'йо, малий.
Я ж його не, не пробував.
Та я розумію, він буде йти і в плузі, і всьому, дивиш, він ви, спокійно йде, супер.
Ай.
От такий ок кльоцок.
Ай. Хоу.
два п'ятдесят він
Хоу. Хоу.
невеликий. Але на перший раз я рахую, що є навіть дуже добре.
Кобила то завжди літла скільки.
Та літала, та би літала, та.
Йо.
Бере, дивіться, як бере файно. Так во, Олег, так от бери туди і так во ще от. І на місце, і все. Я рахую, що супер.
Так.
З коником ми не прогадали, що купив собі того коня. Каже, великого йому не треба. Коня тримає для своїх потреб домашніх. Сіно привезти, бульбу обробити, отаке. З дрова притягнути. О!
Хоу. Хоу.
Але бере. Ну, коротше, супер. В'йо далі.
Йо, султан. Йо.
Дуже навіть добре.
Вій така.
Господар коня ним задоволений.
Йо. Ай. Ай. Ай, султан.
То саме головне.
Йо.
Ай, ай.
Ще раз нагадую, перший раз.
Йо, ай.
Перший раз пробуємо.
Ай, така, ай, та. І, йо, ай, йо.
Кльосик не невеликий, але на перший раз раз він іспитання пройшов.
О, о.
Я рахую, що для першого разу то є навіть дуже добре. То є навіть дуже добре для нього. На перший раз. Йо далі. Йо, затягай його на місце. На тому хватить.
Ай. Йо, ай. Ай. Йо, вій, бр, йо, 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 йо.
Все, нехай стоїть, добре.
Хоп.
Хай стоїть.
Оу.
Все, Владик, Ланс на місце.
Назад.
На перший раз дуже добре.
Назад, Султан. Є.
Молодець.
Ну, файно собі взяв.
Ну, спокійно буде з нього кінь. Вийде на два, три, чотири роки, буде коник такий суперовий.
Та, йо. Ай.
І що головне, що спокійний.
Ай.
Та не дурій.
Головне, що спокійний, на що то він запряжений пару раз був.
Ай.
От і пішов, і волоком пішов файно.
Йо.
І...
Вій, вій, Султан, вій, йо. Оп.
Ти, ти його бери за кантар, бо він ще, він ще не знає, що з ним все робить.
Оу. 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 Оу, ти. Оу.
Ланс, візьми його, Владу, дровітню. Такі, такі санчата.
Ходи, малий. Йо.
І він собі пре.
Йо.
А як там по лісі?
Йо. Хоу.
Чуєш, як там заїзд в ліс?
Там файно зробили.
Так?
Там хтось копав.
Ясно.
Оу.
О, ну він спокійний навіть дуже на то.
Назад.
Порівняно якого, як ми його лапали.
Назад. Султан.
То ще місяця нема, то буде місяць сімнадцятого числа, як ми його лапали.
Так.
До сімнадцятого січня на ньому людської руки не було. Такий спокійний, адекватний. І що, будеш його кастрував?
Напевно, що ні.
Ні. То я теж кажу, якщо він буде спокійний,
Якщо їм десь тако себе як поводиться, як він зараз поводить, то
а в стайні вже спокійно, все, не шугайся, не шугаєшся нічого, та?
ноги підіймає переду, ззаду.
Ну і слава, слава Богу.
Що не каже?
Ще з наверхи не сідав.
Ні.
Добре, та їдь, будеш каву?
От.
Давай, газуй.
Ягай.
От такі от санчат.
Тебе три зміни гара.
А?
Три зміни вже гора.
Я поняв.
Парку не робив. Ти на парку ж не переходив.
От таке то.
Дійсно, Султан.
Зробили маленьку пробу ним. Пробу він пройшов. Конем господар задоволений. І у нас справи. Наразі дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Будьте здорові, слава Україні!